Засновник терористичної ПВК «Вагнер» Євген Пригожин міг інсценувати свою загибель. Виявляється, раніше ватажка найманців вже вважали загиблим після авіатрощі. Про це повідомляє британське видання Daily Mail. За даними ЗМІ, у жовтні 2019 року в Демократичній Республіці Конго розбився військовий літак Ан-27 з 8 людьми на борту. Тоді повідомляли, що Пригожин також був на судні і загинув. Втім, через 3 дні з'ясувалося, що він живий. Падіння літака у Тверській області викликало чимало запитань, та досі офіційно не підтверджено, чи дійсно засновник Вагнера був на борту літака. Адже після провалу перевороту 62-річний Пригожин став обережнішим, зазначають в його оточенні. Все через те, що, мовляв, його попередили, життю ватажка загрожує небезпека. Крім того, в мережі повідомляють, що хоч літак, який розбився на Росії і належав Пригожину, терорист зазвичай літав іншим. Припущення, що ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин міг інсценувати свою смерть, раніше висловила грузинська дослідниця Наталія Сескурія. За її словами, авіакатастрофа і псевдозагибель цілком могли стати для ватажка найманців способом втекти від неминучої розправи. Все, аби продовжувати виконувати свою роль керівника ПВК подалі від загальної уваги.